Біблія. Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ четвертий. Коли син Саула Ішбошет довідався, що Авнер загинув у Хевроні, то опустилися його руки, а весь Ізраїль засмутився і був украй збентежений. У цього Саулового сина було два видатних мужа, командири військових загонів. Ім'я одного з них було Баан, а другого – Рехав, сини Ріммона з Беерота, із племені Веніяміна. Адже тоді Беерот належав Веніямінові. Колишні мешканці Беерота втекли до Гіттаїма і там проживають приходцями аж по сьогодні. А в Йонатана, сина Саула, був кульгавий син, адже коли йому було п'ять років, із Єзреела прийшла вістка про смерть Саула та Йонатана. Тоді його підхопила нянька, щоб утікати, але так сталося, що втікаючи, вона дуже поспішала, а тому він випав з її рук і окривів. Звали його Мефівошет. Отже, сини Ріммона з Беерота, Рехав і Баан під час денної спеки ввійшли в дім Ішбошета, коли той у південь відпочивав на ліжку. Вони зайшли в дім, ніби взяти пшениці. Рехав і його брат Баан вразили його в живіт і втекли. Було так, увійшовши в дім, вони застали його сплячим на своєму ліжку в своїй спальні. Тоді й вдарили його і, позбавивши життя, відсікли йому голову. Забравши голову Ішбошета, вони всю ніч йшли степовою дорогою. Вони принесли його голову Давидові в Хеврон і сказали царю: «Ось тобі голова Ішбошета, сина твого ворога Саула, котрий хотів позбавити тебе життя. Господь сьогодні учинив помсту над Саулом і його нащадками за нашого володаря царя». Але Давид відповів Рехавові та його братові Баану, синам Ріммона з Беерота: «Як живий Господь, який рятував моє життя від усякого нещастя, якщо того, хто повідомив мені про смерть Саула, вважаючи свою вістку приємною для мене, я замість того, щоб дати йому за це нагороду, стратив його в Ціклазі, то тим більше тепер, коли люди-негідники вбили чесного мужа в його домі на власному ліжку, невже я не повинен зажадати його крові з ваших рук і знищити вас з поверхні землі? Тож Давид наказав своїм воїнам, аби вони вбили їх, відтяли їхні руки та їхні ноги і повісили їх над ставом у Хевроні, а голову Ішбошета взяли й поховали в гробниці Авнера в Хевроні. Розділ п'ятий. Після цих подій всі Ізраїлеві племена прибули до Давида в Хеврон і промовили такі слова: «Ось ми, твоя кістка і твоє тіло. Ще у ті часи, коли Саул був нашим царем, ти був тим, котрий виводив Ізраїль у військові походи і приводив. Ще тоді Господь сказав тобі: ти будеш пасти народ мій Ізраїль і станеш володарем над Ізраїлем.
Отже, всі Ізраїлеві старішини прибули до царя в Хеврон, і цар Давид уклав з ними в Хевроні заповіт перед Господом, після чого вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Давидові було тридцять років, коли він став царем, і царював він сорок років. Сім років і шість місяців він царював над Юдою в Хевроні, і тридцять три роки владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою. Одного разу цар зі своїм військом пішов на Єрусалим проти євусейців, що жили в тім краю. Вони переказували Давидові, мовляв, ти не війдеш сюди, бо навіть сліпі та кульгаві воюватимуть проти тебе. А це означало, Давид ніколи сюди не вступить. І все ж Давид заволодів фортецею Сіон, тепер це місто Давида. А було все так. Того дня Давид сказав: той, хто вдарить євусейця, пробравшись через канал водопроводу, той знищить отих сліпих і кульгавих, яких зненавиділа душа Давида. Тому й говорять, сліпі та криві не війдуть до храму. Отже, Давид поселився в твердині, в фортеці і назвав її містом Давида. Пізніше Давид відбудував місто і навколишні стіни від фортеці Міло і до середини. З часом Давид ставав дедалі могутнішим, і Господь Бог Саваот був із ним. Якось тирський цар Хірам надіслав до Давида послів, які доставили кедрове дерево разом з будівничими, столярами й майстрами, каменярами для зведення стін. Вони й спорудили Давидові власний палац. Давид ще раз пересвідчився, що це Господь поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство заради свого народу Ізраїлю. Після переселення з Хеврона Давид узяв собі ще наложниць і дружин з Єрусалима, котрі також народили Давидові синів і дочок. Ось імена тих, котрі йому народились в Єрусалимі: Шамуа, Шовав, Натан і Соломон, Їхбар, Елішуа, Нефек і Яфія, Елішама, Еліяда та Еліфалет. Коли ж филистимці дізнались, що Давид помазаний царем над Ізраїлем, то все филистимське військо вирушило, аби знайти Давида. Дізнавшись про це, Давид перейшов у фортецю. Прибувши, филистимці отаборились у Рефаїмській долині. Тоді Давид звернувся до Господа з запитанням, чи виступати мені проти филистимців і чи віддаси їх у мої руки? І Господь відповів Давидові: виступай, адже я безперечно віддам филистимське військо в твої руки. Тож Давид вирушив до Ваал-Параціма. Там Давид ущент розбив їх, промовивши: Господь зробив серед моїх ворогів переді мною пролом, як проривають води. Тому й назване те місце Ваал-Перацім, поразка. Филистимці навіть полишали там своїх божків, які Давид і його воїни забрали. Проте через якийсь час филистимці знову прийшли й У Рефаїмській долині. Тому Давид знову запитав Господа, і він відповів: «Не йди на них прямо, а обійди їх з тилу, напади на них зі сторони бальзамових дерев. Отже, коли почуєш відгомін приглушених кроків по верхів'ях бальзамових дерев, тоді виступай. Це означатиме, що Господь йде перед тобою, аби знищити табір филистимців». Давид зробив так, як йому наказав Господь, тож він громив филистимців від Гіви аж до повороту на Гезер. Розділ шостий. Давид знову відібрав з ізраїльтян тридцять тисяч найдобірніших воїнів. Після цього Давид разом з усім своїм військом вирушив у похід в Юдин-Баал, щоб перенести звідти Божий ковчег, над яким закликається особливе ім'я – ім'я Господа Саваота, який сидить на херувимах. Отже, вони поставили Божий ковчег на нового воза і вивезли його з дому Авінадава, що на узгір'ї. Сини Авінадава, Узза та Ахіо, супроводжували цей новий віз з Божим ковчегом від дому Авінадава, що на узгір'ї, при цьому Ахіо йшов попереду ковчега. Давид і всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева, на гуслах, арфах, сопілках, бубнах, трубах і цимбалах. Коли вони підійшли до току Нахона, то Узза простягнув руку до Божого ковчега і вхопився за нього, оскільки воли його нахилили. В цю мить запалав Господній гнів на Уззу, і він був уражений Богом за виявлену необережність. Там, біля Божого ковчега, він помер. Тож Давид дуже засмутився через те, що Господь уразив Уззу, назвавши те місце Перец Узза, враження Узи. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида охопив страх перед Господом, і він сказав: «Як же тоді може увійти Господній ковчег до мене?» Отже, Давид відмовився супроводжувати Господній ковчег у місто Давида, а направив його Давид у дім Овед-Едома з Гата. Таким чином, Господній ковчег залишався в домі Овед-Едома з Гата три місяці. Господь же благословляв Овед-Едома і всю його родину. А коли цареві Давидові повідомили, сказавши: Господь завдяки Божому ковчегу поблагословив дім Овед-Едома і все, що в нього, то Давид пішов і урочисто переніс Божий ковчег з дому Овед-Едома в місто Давида. А відбувалось усе так.
Коли ті, що несли Господній ковчег, проходили шість кроків, то приносили в жертву вола і відгодоване теля. Сам же Давид, одягнутий у лляний ефод, завзято підтанцьовував у хороводі перед Господом. Отже, Давид разом з усіма ізраїльтянами під радісні вигуки і звуки труби переніс Господній ковчег. Так сталося, що коли Господній ковчег входив у місто Давида, дочка Саула Мелхола подивилась у вікно і, побачивши царя Давида, який, підтанцьовуючи, підскакував перед Господом, відчула до нього у своєму серці зневагу. Нарешті Господній ковчег принесли і встановили його на призначене для нього місце, посеред намету, який для нього спорудив Давид. Після цього Давид приніс перед Господом жертву всепалення, а також мирні жертви. Завершивши жертву приношення, всепалення і мирні жертви, Давид поблагословив народ в ім'я Господа Саваота. Потім він роздав усьому народові, усій численній кількості ізраїльтян, кожному, зокрема, як чоловікам, так і жінкам, по одній хлібині, по одному кусневі печеного на вогні м'яса та по одному коржику з родзинками. Після цього весь народ розійшовся, кожен пішов до свого дому. Коли Давид повернувся, аби поблагословити свою родину, Давидові назустріч вийшла дочка Саула, Мелхола, та іронічно зауважила, як же достойно прославився сьогодні ізраїльський цар, оголившись перед очима служанок своїх воїнів, як оголяються хіба що якийсь легковажний гульвіса. Давид же відповів Мелхолі: я веселився і танцював перед Господом, перед Господом, котрий віддав перевагу мені замість твого батька, як і замість кожного з його роду, поставивши мене правителем над Господнім народом, над усім Ізраїлем. Я готовий принизитись у власних очах ще більше, тоді як в очах служниць, про яких ти говориш, я буду в честі. І не було в Мелхоли Саулової дочки дітей до самої її смерті. Розділ сьомий. Якось, коли цар оселився у власному палаці, і Господь дав йому відпочинок від усіх його довколишніх ворогів, то цар сказав до пророка Натана: «Дивись, я мешкаю в кедровому палаці, а Божий ковчег знаходиться посеред намету». Тоді Натан відповів цареві: «Все, що маєш на серці, роби, адже Господь з тобою». Але сталося так, що тієї ночі до Натана звернувся Господь з такими словами: «Йди та перекажи моєму слузі Давидові, що говорить Господь. Хіба це ти мав би збудувати мені храм, аби я там перебував? Адже я не мешкав у храмі з того часу, як вивів я ізраїльських дітей з Єгипту і до сьогодні, але я мандрував, перебуваючи в наметі. Протягом усього часу, коли я подорожував разом з усіма Ізраїлевими нащадками, хіба я питав хоча б одного з провідників племен Ізраїлю, котрим я доручав пасти мій народ Ізраїль, говорячи, чому це ви не спорудите мені кедрового дому?
А тепер скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь Саваот: я взяв тебе з пасовиська від отар, щоб ти був провідником мого народу Ізраїлю. Я був з тобою скрізь, куди ти ходив. Я нищив перед тобою усіх твоїх ворогів, і я учинив славетним твоє ім'я на рівні великих імен на землі. Я визначу місце моєму народові Ізраїлю, наче сад, насаджу його, аби він там безпечно мешкав, так, що ніхто більше не турбуватиме його, а злочинці надалі не гнобитимуть його, як було раніше. У ті часи, коли я призначав суддів над моїм народом Ізраїлем. Я дам тобі спокій від усіх твоїх ворогів. Господь провіщає тобі, що саме Господь збудує тобі дім. А коли сповняться твої дні й ти спочинеш разом зі своїми батьками, то я підійму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство. Він збудує храм для мого імені, а я зміцню престол його царства навіки. Я буду йому отцем, а він буде мені сином. А якщо він провиниться, то покараю його лозиною, як заведено серед людей, або стусанами людських дітей, але свого милосердя не відійму від нього, як я відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою. А твій рід і твоє царство буде непорушним переді мною навіки, твій престол стоятиме вічно. Коли Натан переказав Давидові докладно всі почуті ним слова у своєму видінні, то цар Давид пішов, сів перед Господом і сказав: «Хто я такий, мій владико Господи, і що таке мій рід, що ти провадив мене аж досі? Але цього видалось у твоїх очах, мій владико Господи, замало, адже ти простягнув також свої обітниці на дім свого слуги в далекому майбутньому. Такий у тебе, мій владико Господи, задум щодо людини. То що міг би ще додати слуга Давид, адже ти краще знаєш свого слугу, мій владико Господи. Ти вчинив за своїм словом, і за бажанням свого серця ти відкрив усю цю велич твоєму слузі. Дійсно, ти величний, мій владико Господи, адже більше немає такого, як ти, бо немає Бога, окрім тебе серед усіх, про кого ми чули власними вухами. Хіба є якийсь інший народ на землі такий, як твій народ, Ізраїль, єдиний народ, до якого прийшов Бог, аби його викупити собі як народ і прославити тим своє ім'я? Ти учинив задля свого краю величні та страшні речі, прогнавши інші народи з їхніми богами сперед твого народу, котрий ти собі викупив з Єгипту. Ти собі визначив свій народ Ізраїль як твій народ навіки, і ти, Господи, є їхнім Богом.
Тепер же, Господи Боже, затверди навіки слово, яке ти сказав про свого слугу та про його рід, і зроби, як ти сказав. Нехай твоє ім'я буде великим повіки, щоб говорили Господь Саваот, Бог над Ізраїлем, а рід твого слуги Давида буде твердо стояти перед тобою. Оскільки ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, дозволив почути твоєму слузі, мовляв, збудую тобі дім, тому твій слуга набрався сміливості й звернувся до тебе з цією молитвою. Отже, мій владико Господи, ти є Бог, і твої слова – істина. Ти все це сказав своєму слузі йому на добро. Тепер же, за своїм благоволінням, почни благословляти дім твого слуги, аби він повіки стояв перед тобою. Адже ти, мій владико Господи, сказав це, і якщо ти благословиш, то буде благословенним дім твого слуги повіки.